Доброго дня, дорогі українці! Сьогодні в нас такий морозний деньочок. І саме зараз я хочу вам показати, які накидки я купив. Ви замічали вже в мене на задньому сидінні таку алькантарову накидку. Я вирішив придбати ще на два передніх сидіння такі ж самі накидки. Але, як бачите, трошки по кольору і по такому узору я їх не вгадав. От такого вони світло-сірого кольору йдуть на одну сторону і на іншу. Так розумію, це йде на спинку, а це на низ. Шкіра кожного автомобіля дуже холодна взимку, поки сидіння не розігріється. Тому я вирішив саме через це придбати такі накидки алькантарові. Трошки незадоволений, бо не вгадав з кольором. Як бачите, сидіння більш темні, але нічого страшного. Так, для того, щоб встановити, потрібно зняти підголівник. Нажимаємо сюди і тягнемо вверх. Так, є. Є. Далі нижня частина. Тут у нас йдуть такі розтяжечки. Ось одна. Тут, відповідно, і інша. Їх нам, я так розумію, треба запустити під низ сюди. Так, в мене виникає питання, як закріпити от середню частину. Тут йде таких два ремінця. Тобто треба їх якось просунути на іншу сторону, але тут в нас глухо. Тому не зрозуміло до кінця поки що, як це зробити. Як бачите, тут є таких два кольця. Я чомусь думав, що за них треба вчіпляти, але ні. Треба прокинути аж на самий низ. Швидше за все, ці накидки зроблені для стандартних сидінь, не шкіряних, ну, для сидінь простіших, так би мовити. Тому я вирішив закріпити ось так. Тут є такі два металевих кільця, одне і друге. Я вирішив закріпити і просто зав'язати от на гуц. Ось так я встановив. Не дуже воно мені подобається, як сидить. Тут воно трошки розхляписте. На ощуп непогане, звісно, але мені здається, те, що ззаді, та накидка, що ззаді, вона краща буде. Закріпив я, значить, за такі кольця, там внизу є всередині, і запхав туди його більше всередину. Тут прийшлось прикручувати до проводів. Проводи ці тримаються надійно, тому я думаю, нічого вони не відірвуться, нічого не буде. Отак якось воно виглядає. І так виглядає позаду. Ну, до речі, позаду воно якесь на ощуп приємніше все одно. Якщо так поглянути, То позаду мені подобається більше і більше підходить до салону. Під колір салону, точніше. Коротше, так все виглядає. Мені геть не подобається, я не знаю, як тут його зробити, щоб все було натягнуто. Постарався чим побільше туди натягнути і побільше вниз натягнути, але все одно така хвиля виходить. Зрозуміло, що ці наставки, накладки, вони не для цієї машини робилися, а для більш масових варіантів. Але от є то, що є. Якщо я цю сторону водійську краще закріпив, то з цієї сторони все куди складніше. Моторчики, які знаходяться всередині сидінь, не дають змоги мені нормально просунути цей ремінець. Але якщо так подивитися на загальну ситуацію, якщо навіть я їх закріплю так, як потрібно, вони все одно не будуть нормально триматися. Ну і йорзають. Це теж мені не дуже подобається. Але якщо поїздити, може і якби звикну. Ось таке невелике відео вийшло у нас про накидки на переднє сидіння Туарега. В наступному відео будемо говорити про мінуси його, а через одне поговоримо про плюси. Також чекайте відео про витрати. Мабуть, вам дуже цікаво, скільки споживає оцей монстр паливний. А їсть він, скажу вам, немало.